Всім привіт! Печемо сьогодні булочки. Прості, але дуже красиві, ароматні і смачні. Готуємо тісто. п'ятсот мілілітрів молока кімнатної температури. Додаємо сюди тридцять грам свіжих дріжджів. Сюди одна чайна ложка солі і шість столових ложок цукру. Якщо вам замало, додавайте ще. Якщо забагато, кидайте половинку. Словом, за смаком. Розмішуємо, поки дріжджі не розчиняться. Додаємо два яйця і пакетик ванільного цукру. В ходу беремо і додаємо, просіюємо борошно пшеничне. Вагу борошна я не заміряю, тому що треба дивитися у кожного своє борошно, свій виробник. По ходу замішування буде видно, скільки ще борошна додати, щоб тісто було і не забите, але водночас, щоб можна з нього було зліпити булочки або пиріжки. Це тісто також підходить і на пиріжки. Мені так здається, що будь-яке дрожжове тісто можна з нього зробити за настроєм все, що забажаєш. І рулетики, і булочки без начинки, і пиріжечки, і рогалики. Словом, скільки є часу потратити на все це, бо булочки — це, напевно, найшвидший варіант, ніж там не треба ні начинки, нічого, зліпив, трішки підійшло і вже готово.
Так, тепер нам треба приблизно чотири столові ложки олії. У мене рослинна, соняшникова. Я завжди додаю олію на отакому етапі замішування тіста. У мене тут більше, але десь чотири-п'ять столових ложок. Тому що тоді набагато легше домішувати тісто. Воно не так липне до рук. Це я колись видивилася в одному з відео, людина з великим стажем у випічці казала, щоб полегшити собі вимішування, завжди в кінці на тісто це ніяк не впливає на результат випічки. Додавайте при вимішуванні трішки олії. І вам буде легше, і не буде липнути оте все до рук, і швидше. То я так роблю вже роками, щоб не пекла. Яке б тісто я не замішувала. Завжди додаю олії. Ось таке тісто в нас виходить, бачите, трошки липне, але ж все ж таки легше. Можна ще трошки додати. Багато місити не треба. Так, до гарної однорідності. Зараз ми його накриємо кришкою і залишимо на годинку, щоб воно підійшло.
Булочки сформували, тепер готуємо, щоб зверху було красиво, гарно і смачно. Готуємо крихту. Я готую на око, трішки борошна, трішки цукру. Є ванілька, кидаю ванільку сюди. Розтало ось масло з холодильника. Небагато. Так десь. І завжди рукою це все розминаю. Мало масла, додала ще масла. Навпаки, виходить дуже таке шматочками, а не крихтою, додала ще борошна та цукру. Ніколи не вимірюю пропорції. Треба ще борошна додати. Я завжди, коли роблю крихту, у мене її виходить багато. Я не куди її не діваю, <laughs> ставлю в холодильник і при наступній випічці просто додаю в тісто. А печу я часто, вона в мене в холодильнику не затримується. О, така крихта. Коли її ось так стискаєш у руці, вона тримає форму, але розсипається відразу ж. Так, крихта готова. Тепер змащуємо наші булочки жовтком, можна чаєм, у мене молоко. Ну, тут суть, аби присипка наша, крихта наша прилипла. Духовку заздалегідь я не розігріваю. Я зараз ставлю в холодну духовку, виставляю температуру сто вісімдесят градусів. Поступово збільшується температура, нагрівається духовка. І поступово булочки піднімаються. Якщо до цього вони погано розстоялися, ну от немає часу, наприклад. Раз висходилось тісто, тоді ще раз. Я так, мене цей, цей метод так виручає. Тому зараз посипаю. Крихти в мене, звісно, ого, вийшло. На цілу вулицю хватить, хто захоче пекти.
Можна додати кокосову стружку до крихти. Ось так. Крихти багато не буває. Це найсмачніше в булочках. Все, ставлю в духовку сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Але орієнтуюся по духовці. Які ж красиві булочки вийшли, ароматні. Ай. Якщо зробити меншенькими, вони не такі високі будуть. М-м-м. Ой, запах домашньої випічки. Зараз спробуємо. А ви знаєте, цукру таки не забагато. Він і не відчувається. В міру солодкі, дуже смачні. Небагато цукру. М-м-м. Домашня випічка – це не завжди щось складне і таке, що неможливо зробити. Мінімум продуктів, трошки часу, головне бажання, і виходить ось така смакота. Дякую, що додивилися. Печіть, смакуйте. Зустрінемось у наступних відео. Всім смачного!